Всім привіт, канал Авторемонт UA знову вас вітає. Так, люди добрі, ну що, ми знову в дорозі. Вискочив варіантик. Тут на місці, в принципі, не треба нікуди їхати по місцю, скажімо так. Продається Форд Ескорт. 88-й, начебто рік. Значить, газ, бензин, газ вписаний. По словах хазяїна, працює на бензині і на газу. Автомобіль. Мотор класний. Ну, теж по словах хазяїна, їду дивитися. Значить, поміняні задні амортизатори, підшипник один ступичний поміняний, один лежить. Потім є ще запасні колодки, нові гальмівні спереду, поміняні рычаги, наконечники, поміняні шарові, не зроблений розвал. Резина погана, але авто заводиться, авто повинно їхати. Значить, по кузову в одному місці є під водительським сидінням є отвір хороший такий, трішки в порогах іззаду, ну це стандарт, то їхня болячка. Ну, навіть він-код присутній. І хазяїн недалеко, можливо, вийде, що він буде на документах і буде переоформлятись. Так що летимо, получиться, включимося, не получиться, вімкнемося вже як купимо, якщо купимо. Ух ти, ёлки-палки, сцеплення, спортивна педаль. Ага. Це на бензині, так?
А, я хотіла, щоб ти ще погазував.
Що?
Щоб погазував ще.
Не димить? З цієї сторони, наверное.
Що?
З цієї сторони.
Ага. Ні.
Ні?
Вона все нормально работає. Так, ну що, купили ми цього автокорчика. Отаке чудо. Хто не знає, не розуміє, про що мова, це Форд Ескорт, не пам'ятаю точно рік, чи 86-й, чи 88-й рік. Значить, що ми купили? Люди добрі. Ізначально ціна була заявлена власником 500 доларів. Автомобіль на ходу. Є газ. Це раз. Газ вписаний, начебто в технічний паспорт. Працює, ну, по словах, на бензині і на газу. Ну, на бензині точно. По електриці, начебто, повороти, стопи, габарити є. Навіть задня передача горить, коли вмикаєш задню. Далі, по коробці. Коробка в нас п'ятиступка, але п'ята передача вибиває. Тобто її вмикаєш і треба тримати. Коли тримаєш, вона їде, коли не тримаєш, вона вибиває. Далі, помимо цього, що в нас є? 86-й рік. Обогрів заднього стекла раз. У нас є люк на два положення. Я провірив, він відкривається. Є от якийсь годинник, десь тут повинно бути ще дзеркало заднього виду, але його немає тут безпосередньо. Досить гарні такі сідушки, якщо це його, ну, ціленькі, в принципі, ніде не подерті, ніде нічого. Магнітолки немає. Оці карти, це стандарт, вони вічно в них в поганому стані. Я не знаю, чого так. Ну, хтось їх там уже колхозив, не знаю, щось буде робитися, не буде. Ще не можу вам сказати. Значить, <clears throat> поговоривши з хазяїном, трішечки поторгувалися, і він його віддав за 400 доларів. Дякую йому за це. Значить, що тут? Підварювалися ззаду стакани. Потім, помимо цього всього діла, у нас мінялися рычаги. Спереду разом із шаровими, по словах хазяїна, люфт у рульовій рейці. Далі з гальмами якась проблема, їх немає. Тобто качаєш, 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 з'являються. Потім відпустив, опять пропали. Ну, але ж візуально. Але візуально зверніть увагу. Ну, може, трошки сонце. Що ми придбали за 400 доларів. Отакий от у нас Автокорчик. Зараз, якщо відкрию швидко. Угу. Ось підкапотка наша. Електробензонасос стоїть у цьому всьому ділі. Але ж все як завжди. Коли купив уже автомобіль і, скажімо так, віддав кошти, то вийшло так, що <laughs> перестав крутити стартер. Ну, перестав, будемо розбиратися. Так, підкапотка у нас ось так. Ця сторона ручок немає, не відкриваються. Є у нас проблема з цією аркою. Тобто її варили вже, зверху шпаклювали. Ну, стара машина, що ви хочете. Тут ось це їхні проблемні міста. Нові амортизатори стоять. Це було сказано власником. Далі у багажнику, дивіться, підкрилки, там всяка бяка. Потім будемо розбиратися. Тут ось віддали підшипник ступичний. Один поміняли, один ні. Далі задні тормозні колодки нові також віддали. Їх можна замінити. Ну, в будь-якому випадку тормоза, чи точніше гальма буду робити та буду дивитися. Ситуація така, що до нього треба прикласти руки. Треба розібратися з тим, що робиться із самим стартером. Прикласти трошки руки. І я думаю, що автомобільчик буде, в принципі, непоганий. Ось ще один варіант. Кусок порога відпадає. Ну, далі вони цілі. Я думаю, що його треба буде вирізати кусок і варити сюди новий. Так, тепер ось де проблемне місто. По стандарту, бачите, спереду. Воно теж там одірвалося щось. Але далі авто, ну дивіться, дно присутнє. Зверніть увагу, вихлопна магістраль нова. Бачите? Тобто питань немає. Будемо щось думати. Будемо щось робити. Значить так, ну це такий короткий огляд цього всього діла, цього маленького, скажімо так, нашого корчика. Попробуємо щось поробити, вкласти трішки коштів і поставити його повністю на ноги. По кузову він геть навіть і непоганий. Да, є шпакльовка, ось шпакльовка, але машина, нагадаю, 86 чи 8 рік, вона повинна бути така.
Для роботи, я думаю, якщо її відремонтувати і люди візьмуть, щоб просто возити там дрова або ще щось, буде досить гарний автомобільчик. Альтернатива Жигулю. Я подивився, до речі, трішки запчастини, що по чому. Ну, шарові від 200 гривень коштують. Якщо на Жигуль класіку, там около 2000 будуть коштувати тільки шарові. Потім рульова рейка, теж дивився, от 1500 гривень можна знайти спокійно. Колонка рульова нова зараз 3, а то й 4 тисячі на класіку. Ну, тобто, по-перше, це передньоприводний автомобіль. По-друге, досить багато місця у ньому. По-третє, це таки Ford. Це таки, як би там не було, але це іномарка. Не знаю, правильно, неправильно вирішив. Як то кажуть, ви напишете в коментарях, потрібно було брати це авто чи не потрібно. Я розумію, що одні хтось напише брухт, я розумію, що воно старе, але воно все старе. В тому бюджеті, що я працюю, воно все таке. Трішки прикласти руки, я думаю, що буде все працювати. Так що, люди добрі, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Далі по цьому автомобілю буде відео. Це тільки так, коротенький обзор. Розберуся вже із стартером, щоб він заводився, покажу, як працює двигун. Ну, а там буде видно. Так що все. Нагадаю, пишемо лайки, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, всім миру, до нових відео. Так, я тримаю в руках дорученість на червоний фордик. Генеральне доручення, яке дає можливість його переоформити. Фордик на документах буде офіційний. Все, тепер залишається його відремонтувати і на продаж.